Сучасна людина навіть не може собі уявити, що для радянських людей кінця сорокових володіння паспортом було привілеєм. Багато хто з громадян змогли отримати паспорти лише через чверть віку, у сімдесят четвертому.
Єдину паспортну систему в Радянському Союзі запровадили тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Усі жителі міст і робітничих селищ мали паспорти. Сільському населенню паспортів не видавали. У сорокових роках паспорт містив значно більше інформації, ніж зараз. Спеціальні літерно-цифрові коди позначали, що людина сиділа в таборах, була в полоні або в окупації. У паспорті робили позначки про судимості, попереднє громадянство і соціальне становище, відомості про місця і терміни роботи. Паспорт був перепусткою в режимні міста. Не дивно, що в кримінальному світі послуги умільців, здатних підробити радянський паспорт, мали великий попит.